12 років Україна гостювала в різних країнах, що перемагали і приймали в себе Євробачення. Цього року, дякуючи Джамалі, ми знов маємо шанс проявити свою гостинність. Сьогодні оглянемо дві офіційні локації, які готуються в Києві до Євробачення. Почнемо з Eurovillage.
За нашими плечима буде вхід. Зона називається Eurovision Village. Це є традиційною фан-зоною, яка проводиться у серцях міст, які приймають Євробачення. Цього разу це Київ і це вулиця Хрещатик. Вхід безкоштовний, але просто для безпеки будуть задіяні певні заходи. Ця зона зможе прийняти біля 12 тисяч осіб в день. Тобто зона буде працювати з 4 по 14 травня. В цій зоні буде проводитись пряма трансляція червоної доріжки церемонії відкриття. Кожен киянин або гість міста зможе прийти і побачити це тут на великих екранах. Сцена буде розташована біля ЦУМу. Це буде найбільша сцена після арени. Є такі традиції в пісенному конкурсі Євробачення. Це коли країни-учасниці роблять так звані нічні вечірки. Повністю перекриваємо вулицю Хрещатик від Богдана Хмельницького до вулиці Прорізної. З 28 квітня по 18 травня ця дорога буде перекрита. Працюємо і чекаємо до 4 числа для того, щоб здивувати киян і туристів міста. Буде де присісти, буде що з'їсти і буде що послухати.
Про Eurovision Village ми знаємо вже майже все. Поїхали до Euroclub.
Це буде дійсно великий клуб для наших гостей з різних куточків світу. Це буде така дискотека, якій позаздрять найкращі клуби світу.
Саме тут, на першому поверсі, пройдуть майже усі активності з виступами різних делегацій. Так, вона буде тут знаходитися. Ці виступи діджеїв, виступи артистів, як українських, так і ті, хто будуть до нас переїжджати. Ці вечірки, вони закриті, і сюди можуть потрапити лише акредитовані люди та усі делегації. Усі 43 країни-учасниці Євробачення.
Під час Євроклубу ми плануємо віддати увесь комплекс під Euroclub. У день відкриття ми плануємо прийняти десь 5 тисяч осіб. Паркінг, всі наші зали, холи будуть забрендовані.
Це Єврофан-кафе, воно буде розширятися, будуть теж спеціальні плазми, екрани тут стояти. І у денний час тут будуть різноманітні активності, а саме зустрічі фанів з делегаціями, з артистами, зірками. Будуть по місту їздити спеціальні шатлбаси, в котрі можуть потрапити усі фани, делегації і з МВЦ чи з готелів дістатися саме сюди, на територію Євроклабу КВЦ Паркового. Єврофан-кафе, як я казав, він буде працювати кожен день з 1 травня по 14 травня, з 11 години ранку і до 8 години вечора. Тут будуть проходити виступи у нічний час, тобто будуть виступати діджеї, різноманітні шоу, балети і так далі, так далі. Ну і, звісно, делегації.
Як бачимо, перед гостями не осоромимось. У європейців залишиться лише одне маленьке питання: що тим українцям ще не вистачає? Я ж надіюся, що кількість таких закладів в Україні буде тільки зростати.